Сьогодні ми перебуваємо в хабі Попаснянської громади, де надається допомога мешканцям Харкова, Харківської області, В П О Луганщини. Видаються набори, надаються інші соціальні послуги. Люди звертаються по всім питанням, і в більшості я спілкувався з людьми, знаходять розуміння, знаходять допомогу. Я дякую Попаснянській громаді, що вона організувала хаб, що люди тут працюють кожен день під обстрілами і надають допомогу нашим переселенцям. З боку Луганської обласної адміністрації теж можете розраховувати на допомогу, щоб і надалі продовжувати цю нужну для людей роботу.
На сьогодні в нашому хабі є зареєстровані багато внутрішньо переміщених осіб із Луганщини. Це десь близько трьох з половиною тисяч. Ми намагаємося всім оказати певну допомогу.
Да, да, ну он, он под вас будет писать.
Це і допомога в натуральному вигляді, це гуманітарні набори, продуктові, гігієна, це одяг, те, що нам надають наші донори.
Сколько он везет, и он будет знать, какая
Але люди можуть отримати будь-які послуги.
А, ну, как, э, это там, да, конечно, если вы сможете.
Це послуги і консультації, і інформативні послуги, і послуги працівник, надаються працівниками пенсійного фонду, центру зайнятості, юридичні послуги.
Ну, а может, и водить надо будет письма, он везет там один. И он, и он, и он сам отвезет письмена там.
Тобто всі, хто бажають підтримки, наші земляки, луганчани, попасняни, ми всіх раді бачити в нашому хабі і допомогти. І наразі співпрацюємо і сподіваємося на плідну співпрацю з міжнародними донорами, які нам будуть і надалі надавати певну допомогу.
На теперішній час ми орендуємо кабінет в місті Харкові при хабі Попаснянської громади, де працюють у нас три лікарі-терапевти залишилися, дві медичні сестри. Ми працюємо і приймаємо громадян Попаснянської громади і людей, які приходять на цей хаб, тобто громадян Луганської області.
Щотижнево відбувається прийом, який згідно з укладеної угоди з Попаснянською міською військовою адміністрацією, громадяни звертаються з питань призначення, перерахунку пенсії, виплати житлової субсидії або пільги та інших питань, які відносяться до нашого управління Пенсійного фонду в Луганській області.